Соломка, протри, будь ласка, коляску. Соломка, протри коляску. Протри колясочку. Де брудна коляска? Там брудна, а тут, Соломійчка, а тут. Ти протерла? Ручки протираєш, та. А колясочку протреш? Колясочку. Де коляску протерти? Де брудно в колясці? Де протерти коляску? Ану, подивись уважно. Там, там. Де брудно? Де, де треба протерти? Та. Та, та, та. От тут треба, отут треба протерти, тут треба протерти. Молодець, молодець. Соломка, а тут, а тут треба протирати? Подивись, де тато показує. Отут треба протерти, тут, по-моєму, брудно. Оцю кнопочку можеш протерти. Зможеш так? Соломійчик. Все, ти переключилась. Тепер тобі кнопка, та, та? Що то за кнопка? Молодець, молодець, моя радість, молодець. Молодець, та. Якась кнопка, та. Що то за кнопка, татусь? Якась кнопка? Так. А де серветка? А де серветка, Соломія? А як то сталося? Соломка. А де серветка? Покажи, де серветка, Соломія? Де серветка, Соломійка? Соломійка, де серветка? Не знаєш? А може, то ти її кинула, ту серветку? Скажи, будь ласка. Чи ти її кинула, ту серветку? Ну, як то сталося? Як то було? Ти її, може, кинула? Ні?